Вітаю, друзі! Знаєте, мені інколи здається, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вирішили показати всьому світу, що буде з країною, якщо проголосувати за натовп невігласів, корупціонерів, хабарників, брехунів і е, відверто не дуже розумних людей в Верховну Раду і привели велику кількість слуг народу. Далі, далі всі бачать, що було, але що зараз відбувається, це вже на голову не налазить. Взагалі, зараз з'ясувалося, що якщо людина працює в компанії, в якомусь підприємстві, і після вісімнадцятого травня вона не приходить в Т Ц К, то відповідальність і штраф буде ні, не на цій людині. Це буде на керівнику компанії. Далі найцікавіше. З вісімнадцятого травня, коли набуде чинності новий закон про мобілізацію, керівники підприємств будуть нести вже відповідальність за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до Т Ц К. Про це, до речі, повідомив сам депутат від «Слуги народу» з Комітету питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Далі найцікавіше. Він пояснив, до речі, як працювало раніше, як буде працювати зараз. От до вісімнадцятого травня працював такий механізм. Керівник видає наказ щодо оповіщення працівника і може фактично наказ відправити в Т Ц К. Таким чином він знімає з себе відповідальність і нічого не буде. А от зараз юридичне питання доставки такого а, працівника до Т Ц К перекладається вже на керівника підприємства. Так буде працювати з вісімнадцятого травня. Мені взагалі здається, знаєте, ну тут же все, все лежить на поверхні. Це любов до простих рішень. Так от, коли ідіот щось робить, то результат завжди ідіотський. І нічого іншого очікувати не треба. А коли він хоче зробити якесь просте рішення, щоби круто закрутити гайки, то завжди факапить так, що потім аж гай гуде. Цікаво, про що думали в Офісі президента на Банковій, коли давали команду слугам внести, ну, в закон таку норму, щоб штрафи були на керівництві підприємств. Ну, мені дійсно цікаво, тому що відповідатимуть за це керівники підприємства, а якщо військовозобов'язаний не прийде до Т Ц К, і накладуть адміністративну відповідальність, саме штраф, саме на них, а не на тому, на того, хто не прийде.
Ще раз, не ті, хто не прийшли до Т Ц К, а ті, хто керівники компаній. А як ви думаєте, що далі сталося? Правильно, цих людей почали звільняти масово. До речі, а це призведе до чого? Це призведе до того, що не будуть сплачуватися податки, не будуть сплачуватися Є С В, зарплатня буде видаватися кешем, це призведе до тінізації фактично економіки. І це не в теорії, це по факту. Любителі простих рішень, мабуть, вже в захваті. Але розумієте, який удар зараз нанесли по економіці? До речі, коли виправлять, а це вимушені будуть виправити, скоріш за все, що назад ніхто нічого не відкатить. Ну, тому що ви розумієте, багато компаній вже попрощалися зі своїми робітниками, де юре, де факто вони залишаються на місці. Але в нас в країні завжди як знають, що влада, вона сприймає будь-який бізнес як гусака, якого треба общіпувати. Саме так сказав Гетманцев. Тому ні, нікого назад на роботу не візьмуть. Навпаки, будуть спокійно спостерігати збоку, думаючи, що зараз послаблять, щоб всі повернули, а потім знову гайки закрутять. І це не дивно. Дивно інше. Дивно те, що в нас влада такими простими рішеннями вбиває економіку замість того, щоб якось її підіймати. Мені взагалі здавалося, що якщо у людей не вистачає розуму, хай кличуть тих, в кого є. Але ці і далі скачуть на граблі, і вони в екстазі. До речі, нас найближчим часом чекає транспортний колапс. Я не жартую. Транспортний колапс на рівні вантажних і пасажирських перевезень. А все тому, що не пояснили саме всі питання з мобілізацією. Багато водіїв зараз каже, ну що, ми будемо під'їжджати до кордону, нас будуть загрібати, що далі? А все одне, то навіщо нам далі працювати тут? Розумієте, що відбувається? Я вам більше скажу, що водії, які не отримують бронювання, кажуть своєму керівництву, ми будемо якось під броню, ще щось, тут перевізниками повинні ж бути. А ті, хто відповідає за бронювання, кажуть, ну так, нас, від нас просять, щоб ми мотивували людей надати вам бронь. Мотивували. Нове слово, яке треба запам'ятати. Зараз не кажуть хабар, зараз не кажуть щось інше. Мотивування. Так от, те, що відбувається зараз, це взагалі ідіотизм. Мені розповідали, що заступник по транспорту в Одеській області, в Одеському районі відмовляється видавати дозволи на пересування в поза комендантської години, а там водії їдуть саме на роботу і їх зупиняють військові а в ну, нічний час, це зрозуміло.
Кажучи, що просто не знає, як реагувати, і або хоче, щоб його теж мотивували. Ну, а він не каже, там, а Т Ц К, до речі, кажуть, да будь ласка, ми не проти. Давайте цим людям можливість їздити. Ми тільки за. Але люди, люди на місцях, які відповідають, вони хочуть простих рішень. Я не хочу за що відповідати, кажуть вони, і знімають з себе будь-які, будь-яку відповідальність, кажучи, от поки не буде роз'яснень, ніхто нічого робити не буде. Ми йдемо якимось дивним шляхом. У нас постійні ці прості рішення призводять до катастроф. Ну ж пам'ятаєте, коли Зеленський простим рішенням зняв всіх військомів, щоб отримати овації від е, українців? Овації отримав, але зірвав мобілізацію. Зірвав так, що і досі не можемо відновити. До речі, цьому теж аплодують ще і за поребриком. Так, тому що в Росії у захваті їхнє ІПСО, яке було налаштовано тільки на одну особу в Україні, саме на Володимира Олександровича Зеленського, спрацювало. І, до речі, дуже цікаво, чому оточення Зеленського не зрозуміло, що буде далі. Ну, мабуть, тому що не мали ані досвіду, ані розуміння, у військових не запитали, а хотіли овації. І тому підтримали. Тоді Зеленський звільнив всіх військомів, і тих, хто був замеж... замазаний в корупції, і тих, хто не був. До речі, там в корупції з'ясувалося, що замазані були з двохсот щось десяток. Це так, щоб зрозуміти. А всіх інших просто звільнили. І от коли всіх звільнили, з'ясувалося, що система мобілізації просто впала. У нас так налаштована система мобілізації, що все йде через військомів. А, і досі відновити не можемо. Тому прості рішення, які любить наш президент, завжди виходять країні боком. І найгірше в цій ситуації, що ні, президент не робить ніякої роботи над помилками, його оточення не робить ніяких висновків, і треба чекати нових, так, нових простих рішень, які призведуть до нових проблем. А поки ми спостерігаємо, як людей звільняють через те, що е, підприємства не хочуть нести відповідальність. Там по п'ятдесят тисяч можна платити штрафи. Друге, ми бачимо тинізацію економіки. До речі, це теж допоможе, тому що хабарникам, хабарникам, я поясню чому, тому що будуть проходити з перевіркою, знаходити робітника і казати, так, давай хабар, і ми скажемо, що ми нічого не побачили. Чекаємо і на це, повірте, наші представники влади навчилися всюди знаходити схеми. І, до речі, мені здається, що ситуація, яка зараз в країні, вона повинна було, була якось е, наштовхнути цих ідіотів на одну думку. Якщо вони залишаться ідіотами, вони розвалять країну. Але навіть цього вони не можуть зрозуміти. Чому?
Бо дурні. Як в тій приказці. Чому дурні? Бо бідні. Чому бідні? Бо дурні. Але тут інша ситуація. І її треба негайно виправляти. Тому що те, що зараз відбувається, це навіть не ганьба, це навіть не сором. Це шкода, яку заподіяли державі. І заподіяли її депутати від «Слуги народу» разом з Офісом президента, які протягнули цю норму. Ну, що я можу сказати? Виправляйте, бо це і в ваших інтересах, і в інтересах держави. Хоча, ні, в інтересах держави сто відсотків, а чи в інтересах слуг, побачимо, якщо виправлять. Але ми все одно переможемо всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.